Резерв плюс покажіть і все. Що це? Я не понял, що ви показуєте? Що ви знімаєте? А що ви знімаєте мене? Що ви мене знімаєте? Давай,
Що таке? Ви хто?
Планшет.
Ви хто?
Я вам кажу. Ну, я сказав вам. Перевірка військово-облікових документів.
Що це таке?
Ну, що це таке?
ось, ти бачиш, знімаю.
А чого ви не знімаєте?
Алло, да, Олег.
Ну так що це таке? Я ж питаю вас. Що це означає?
Алло, алло.
Включайте камеру.
Конечно, включу.
Да, Олег.
Показуйте, хто ви.
Чую, чую. Та просто все остановив.
18.3. Доброго дня.
Посвідчення знімати не надо, ви знімаєте?
Я свідчення не
Ну, я вам показую.
Ага, да.
знімаю, я себе знімаю, я знімаю правопорушення.
Артем Поліщук, старший лейтенант поліції Артем Віталій Володимирович, яке правопорушення.
Це дуже швидко.
Добре, добре, все.
Я вам сказав своє прізвище, ім'я по батькові.
Дякую.
Ви включили?
Да.
Чому не горить?
Конечно, включив. Горить все.
Плюс, а.
Де?
Все горить.
Добре.
Перевірка військово-облікових документів.
Я людина у правовому статусі людина знаходжусь.
Хорошо.
Хорошо. Ще раз покажіть ваші документи.
Я показав вам документ і представився.
Ні, мені треба на камеру вас.
На камеру мій документ знімати не треба.
На камеру знімати я не буду, мені треба на камеру сказати.
Перевірка документів.
Та й мене оцей чувак зняв, де? А що ж таке?
Перевірка документів ваших.
А що ж таке?
Скажіть своє прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ну.
Кажу, скажіть прізвище, ім'я по
В
А в принципі тут знімає,
батькові ваше.
мене немає прізвища, ім'я по батькові.
що?
Я ж кажу, я людина.
Отак, знімає, да? Все. Тільки моє ви цю, блядь, розу сразу, блядь, піймаємо нахуй. І все, блядь.
Людина у правовому статусі людина. Покажіть ще раз ваші документи.
Сам показав, дійсно все.
Покажіть ви свій документ.
Розумієте, свої документи повинні представляти саме громадянину України на вимогу. Я повинен бачити, з ким я спілкуюся. Будь ласка, надайте свій документ.
Мені потрібно знати, з ким я спілкуюсь.
Будь ласка. Що поліція, бережно Василь Вікторович.
Ну, іди туди, де.
Вікторович, до повного ознайомлення. До 28-го. До повного ознайомлення можна?
Що доповнив? Ну, ознайомлюйтесь.
Це ж не повністю.
Що не повністю?
Покажіть з іншої сторони без зайвих предметів. Поліс. Ну, воно.
Фамілія меня по батьку ваша.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
В мене немає фамілії, ім'я по батькові.
Значить, будемо зараз затримувати вас.
Так як? Ну.
Для встановлення вас.
На підставі чого? На підставі чого?
Та тому що ви для встановлення
Встановлювати ваші дані персональні.
На підставі чого?
Закон України про національну поліцію.
ваших даних.
Для встановлення вашої особи.
Що закон України? Там перший пункт закону про національну поліцію виконайте. Там що написано?
Ви з собою повинні носити документи, підтверджуючи вашу особу.
Я не повинен носити.
Зараз військові повинні. Ви ж громадянин цієї країни,
560 пункт.
Ні, ні.
правильно? Так.
Я людина, я ж сказав.
Воєнний стан на дворі.
Людина у правовому статусі людина. Ну, ви зрозумієте, що я вам кажу?
А
Ви ж
Ми хочемо
ви мене
розумієте.
предоставити.
розумієте?
Я вас поки що ні.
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 Ми теж вас не розуміємо, чому ви не предоставляєте свої документи.
Ну ви мене розумієте? Ви бачите перед собою людину чи не бачите?
Добре, ви розумієте, у нас законом України нам наділено певними правами, а саме перевірка документів
Да, фізособ, особ, громадян України і так далі. Людина.
правильно, ви громадянин України.
Ви повинні захищати права і свободи людини.
Ага, і громадянин громадян України.
Правильно? Ну, перша стаття ваша.
Будь ласка, надайте. Я повинен бачити, кого я захищаю.
Людину.
Ми вам надали на вашу вимогу посвідчення поліцейського дорожнього.
Людину. Шоста стаття Міжнародного пакту і пакт України теж є. Знаєте це?
Хорошо, ви знаєте, що таке Україна? І в Україні є конституція, закони, а також у громадян України є відповідні зобов'язання.
Я ще раз кажу, я людина, по правовому статусу людина.
Ви
Ну, зрозуміло? Ну, чоловік.
як особа, яка знаходиться на території України, ви сюди якось потрапили, і щоб вас сюди запустили, щоб ви тут користувалися послугами, будь то державні чи приватних підприємців, ви є особа.
<laughs> Я живу на землі. Ну, я живу на землі.
У вас повинен бути документ, який посвідчує вас. Надайте, будь ласка, для перевірки паспорт громадянина або посвідчення.
Сюди.
А?
А куди ви відходите? Ви мене зупинили, а зараз відходите.
Що, Віталій? Що?
Людину, ідіть, людину.
В розшук, да? В розшук.
Так куди?
Ви в розшуку.
В якому? Покажіть! Покажіть мені направлення.
Все, вас подано в розшук.
Покажіть направлення.